Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. Тема даної лекції – аптечка першої допомоги. І перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до комплектації самої аптечки, хочу вам нагадати, що аптечка розділяється на два види. Є медична аптечка і є аптечка до медичної допомоги. Так? Якщо ми говоримо за медичну аптечку, то це аптечка, яка комплектується вже таблетками, ампулами для ін'єкцій, катетерами і іншими спецзасобами, якими має право скористатися людина з медичною освітою, тобто медик, після встановлення діагностики або хоча б встановлення первинних симптомів погіршення стану людини. Після цього медик може скористатися даною аптечкою. Є аптечка домедична, так, або аптечка першої допомоги. Домедичну аптечку я також розділяю на дві категорії. Домедична аптечка загального користування і домедична аптечка індивідуальна. Індивідуальна аптечка комплектується, власне, самою людиною для себе, і людина вкладає в цю аптечку, наприклад, ліки, пов'язані з її захворюванням. Наприклад, людини астма. Людина комплектує свою аптечкою там певними інгаляторами. Людини діабет, чи людина гіпертонік, чи гіпотонік. Людина індивідуально для себе комплектує свою аптечку, чи людина схильна до алергії. Тобто це домедична індивідуальна аптечка. Є домедична аптечка загального користування, власне, про неї ми будемо з вами говорити. Це та аптечка, якою має право скористатися будь-хто з людей, опинившись на місці травматизму, людина, яка опинилась поруч з постраждалим, і така людина не має медичної освіти. І ще одне, про що хочу сказати, що будь-які картинки, фото, які ви побачите в даній презентації, випадково взяті з інтернету, просто щоб вам показати як приклад ті засоби, які мають бути в аптечці. Я нікого не рекламую і не стимулюю вас купляти засоби, ті чи інші засоби. Кожен має право комплектувати свою аптечку засобами того чи іншого виробника. Надіюсь, це також зрозуміло. Отже, комплектація аптечки.
Приблизна, от максимальна комплектація аптечки, яка би мала бути в офісі, вдома, на виробництві, в автомобілі, виглядає так. В аптеці мають бути бинти, стерильні, нестерильні, бинти еластичні, джгут або турнікет, набір пластирів, антисептик, ножнички, рукавиці, йод маркерний, маска клапан для СЛР, пінцет, серветки стерильні, термоковдра, бандаж, косинка, ручка, записник. Зараз ми пройдемося по кожному цьому засобу індивідуально, я трошки прокоментую призначення того чи іншого засобу для аптечки. Знову ж таки, почнемо з антисептики. Антисептика використовується, як правило, для обробки ран. І до простої медичної антисептики відноситься хлоргексидин або перекис водню. Це два засоби з одної категорії. При цьому ви повинні розуміти, що перекис водню, коли ми лиємо його на рану, він починає шипіти, він трошки поколює, припікає краї рани. То хлоргексидин, він не пекучий, це не спиртовмісний засіб, він не викликає опіків, малоалергенний. Хоча в індивідуальних випадках також може викликати алергію, але це дуже рідкісні випадки. В основному хлоргексидин використовується в загальному для обробки поранень і незначної кровотечі. Другий вид антисептики – це є бетадин або йод. Я надіюся, ви знаєте, ще раз повторю, що бетадин та йод використовуються тільки по периметру рани. В рану вони не заносяться в зв'язку з тим, що вони сильно припікають, запікають тканини, і така рана довго гоїться. Ну і по-друге, вони створюють величезний дискомфорт за рахунок того, що вони печуть. Тому обробляється рана по периметру. Сьогодні використовується йод в маркерах. Він більш практичний і ним саме обробляють рану по периметру, щоб в саму рану не попадав бруд з потом, наприклад, додатково, щоб не попадав бруд і не створював інфекцію. Далі, бинти. В аптеці мають бути стерильні та нестерильні бинти. Нестерильних може бути більше. Бинти мають бути різні, як вузенькі, так і широкі. Це залежить, що потрібно фіксувати. Наприклад, для пальця треба вузький бинт. Якщо треба зафіксувати локоть або коліно, треба широкий, або голову, треба ширший бинт. Тому, в принципі, в аптеці мають бути декілька бинтів, стерильних та нестерильних. Далі. В аптеці мають бути еластичні бинти. Для чого еластичний бинт? Як правило, ним фіксують травми, вивихи, розтягнення, наприклад, розтягнення сухожиль, треба зафіксувати там голіностоп, коліно, наприклад, прифіксувати кінцівку до тіла. Ось використовують вже еластичні бинти. Далі, серветки. Серветки, як правило, мають йти стерильні. Чому? Вони використовуються завжди з нестерильними бинтами. Тобто на саму рану спочатку розміщується стерильна серветка, а потім зверху вже фіксується звичайним нестерильним бинтом. Тобто це є комплект: стерильна серветка і нестерильний бинт. Далі пластир. Пластирі бажано мати двох видів. Це звичайний пластир маленький для фіксації невеличких ран або, наприклад, розсічення брови, якщо треба зафіксувати, використовується звичайний пластир, так званий мозольний пластир. Якщо треба зафіксувати більш об'ємну рану, чи профіксувати ту саму стерильну серветку, чи, наприклад, скласти краї рани, чи зафіксувати в кругову кінцівку, чи на корпусі, то використовують, як правило, катушечний бинт, він і широкий, і доволі довгий, щоб зафіксувати великий якийсь елемент рани. Далі обов'язково мають бути рукавички. Пам'ятаємо, що будь-який контакт з рідиною, яка виділяється з постраждалої людини, кров, моча, слина, рвотна маса, може нести в собі якусь небезпеку для нашого здоров'я. Тому завжди використовуємо медичні рукавички. Далі ножнички. Бажано використовувати ножнички з заокругленим кінчиком. Для чого? Ну, їх називають тактичні ножнички, але це можуть бути і звичайні заокругленим кінчиком. Для чого? Щоби не травмувати шкіру, якщо ми будемо розрізати одяг. Звичайні канцелярські ножнички можуть травмувати шкіру. Ножнички з заокругленим кінчиком, як правило, вони більш безпечні і не створюють додаткову травму для постраждалої людини. Далі плівка клапан для реанімації, плівка для СЛР. Ви знаєте, що сьогодні можна вдохи не робити, можна робити тільки непрямий масаж серця до приїзду медиків. Але якщо у вас є плівка клапан для реанімації, то ви будете робити вже комплексну реанімацію. Це непрямий масаж серця і штучна вентиляція легень. Вдихаємо через пристрій для того, щоб не інфікувати, скажімо так, хворобою, яка може також передаватися через слину, через контакт з тілом постраждалої людини. Далі, джгут або турнікет. І той, і той засіб працює дуже добре, якщо вміти ним користуватися. Чим комплектувати свою аптечку, вирішуйте самі, залежить тільки від вартості. Різниця в ціні. Зрозуміло, що турнікет, він більш універсальний, це є спецзасіб для самодопомоги, якщо в людини одна рука, якою вона володіє, інша рука травмована, то турнікет використовується для самодопомоги, для допомоги іншій людині, це більш професійний засіб. То якщо ви обмежені в фінансуванні, можна комплектувати джгутом, так званий джгут Есмарха, но при цьому пройти навчання, щоб зрозуміти, як правильно ним скористатися, бо, власне, він травмонебезпечний, тому його треба накладати тільки поверх тканини, не по голій шкірі. Далі пінцет. Пінцет може бути металевий, може бути пластмасовий. Як правило, він використовується для видалення якоїсь занози, скалки з тіла або для витягування жала комахи. Використовують пінцет. Термоковдра. Пам'ятаємо, що людина, яка втрачає кров, або людина, яка лежить на землі, вона швидко остиває, втрачає тепло. Щоб людина не втрачала тепло, ми її укриваємо термоковдрою. Но пам'ятаємо, що укривати треба людину повністю, не тільки зверху, бо якщо ми укриємо зверху, то знизу все одно вона втрачає тепло, тому що контактує з землею. Тому так само треба проходити навчання, щоб правильно накривати, скажімо так, термоковдрою людину. Якщо немає термоковдри, можна використовувати плед, будь-який інший одяг, знову ж таки, щоб зберегти тепло до приїзду медиків. Косинка. Косинки зараз є заводські, можна купити, можна зробити самостійно, немає ніяких з цим проблем. Як правило, вона використовується для фіксації травми чи навіть перелому кінцівки при фіксації до тіла. Також її можна використати для зупинки кровотеч, як Тиснучий елемент можна застосувати, тобто варіантів, для чого використовується косинка, доволі так само багато. Далі бандаж, тиснучий бандаж, як правило, використовується для зупинки венозної крововтрати, використовується на саму рану. Він уже йде зі стерильною подушечкою і має додатковий тиснучий елемент, який допомагає зупинити крововтрату. Записник. Для чого записник і ручка? Поки ми чекаємо приїзд швидкої, і якщо людина в свідомості, ми можемо зібрати інформацію, щоб медики не втрачали час. Наприклад, якщо ми зупиняли кровотечу, ми вказуємо час, коли ми наложили той самий турнікет або джгут. Або, наприклад, людина в свідомості, ми збираємо певні дані. Чи хворіла людина, чи хворіє, чи вживала, вживає якісь ліки певні, адрес проживання, контакти родичів, кому можна дати знати про те, що людина травмована і її доставлять в ту чи іншу лікарню. Тобто збираємо якусь попередню інформацію. Заодне ми і людину трошки відволічемо, розфокусуємо, бо людина зараз сфокусована на своїй проблемі. Ось ми контактуємо, постійно говоримо з людиною і робимо корисну таку роботу, збираємо якусь певну інформацію. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.